Сьогодні 14 листопада. Настав час обрізати і вкрити виноград на зиму. Окрім цього, хочу ще поповнити свій виноградник та посадити популярний останнім часом кишмиш Аватар. Перед обрізанням потрібно трохи відкопати саджанець, щоб прибрати поверхневі або росяні корені, які утворюються у верхній частині підземного стовбура виноградного куща і розташований близько до поверхні ґрунту. Я роблю це тому, що розвиток росяних коренів призводить до ослаблення зростання п'яткових коренів. Воно нам не треба. Їх можна видалити зараз чи навесні до початку вегетації. Обрізаю виноград коротко на 2-3 вічки. Основне завдання – виростити наступного року 2-3 міцні пагони. Тепер саджаємо саджанець. Викопав яму глибиною 90 см. На дно ями підготував суміш піввідра перегною, грам 150 суперфосфату, стільки ж простого калійного добрива та пів лопати деревної золи. Можна додати грам 80 азофоски та пів відро річкового піску. Усе це необхідно ретельно перемішати.
Тепер підготовка саджанця. Перед посадкою його необхідно добу вимочити у воді. Обрізаємо коріння, залишаючи до 8-12 см. Багато хто запитує, навіщо обрізати таке шикарне коріння? Саме за такої довжини зможе правильно сформуватися скелетна частина коріння, що дуже важливо для здорового росту рослини. Бажано обмокнути коріння в рідку глину. Далі в яму висипаємо невеликий шар родючого ґрунту, щоб не було прямого контакту саджанця з добривами. Робимо горбок. Ставимо саджанець таким чином, щоб від верхнього вічка до поверхні ґрунту було 10-15 см. І присипаємо землею. Виливаємо відро води та чекаємо, коли вона вбереться в ґрунт. Далі засипаємо землею до верхніх бруньок. Тепер потрібно на пару сантиметрів підняти саджанець, щоб коріння набуло правильного положення. Утрамбувати та залити відром води ще раз. Після того, як вода вбереться, засипаємо саджанець шаром ґрунту в 20-30 см. На цьому посадка завершена. Дякую всім за увагу та бажаю успіхів у виноградарській справі.